Сьогодні у випуску: єдиний захист – вакцинація. Третій тур щеплень проти поліомієліту продовжили. Полювання на порушників. Екологи ловлять на гарячому тих, хто нищить підсніжники. Молитись дотиком пальців. Для незрячих вперше надрукували україномовний молитовник шрифтом Брайля. Вечір добрий. Підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, 12 лютого. Вакцинацію проти поліомієліту продовжили. Третій тур щеплень триватиме до 21 лютого включно. Так вирішили через епідемію грипу. Медики розповідають, у цей період багато батьків остерігалося вакцинувати дітей. Вакцина, яку застосовують в Україні, це гуманітарна допомога від канадського уряду та Євросоюзу. Головна мета медичного керівництва держави – провакцинувати 95% дітей. У першому турі вдалося провакцинувати 65%, у другому – 70%. На Львівщині поки що вакциновано 39% дітей. Зазначу, поліомієліт – небезпечна заразна хвороба, від якої не існує ліків. Єдиний захист – це вакцинація.
Polio has been identified as
Поліомієліт є другою хворобою, яку визнали такою, що необхідно ліквідувати і назавжди стерти з планети Земля. З 1988 року кількість дітей, які набули паралічу, знизилась із 350 тисяч на рік до 73 випадків минулого року.
Ідея полягає в тому, щоб всі діти віком до 6 років, незалежно від того, скільки в попередньому вони отримали доз вакцини проти поліомієліту, отримали 3 додаткових дози живою поліомієлітною вакциною з інтервалом не менше 1 місяця. Діти, які мають вік від 6 років до 10 років, повинні отримати одну дозу живої поліомієлітної вакцини, незалежно від того, як вони щеплені в минулому, скільки отримали доз.
Більше на тему щеплень від поліомієліту ми поговоримо з гостею нашої студії. Це Олександра Павленко, перший заступник міністра охорони здоров'я України. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Яку кількість дітей у процентному відношенні вже вакцинували в Україні і на Львівщині, зокрема?
Ви знаєте, що зараз завершується третій тур вакцинації, тому різна статистика є. В першому турі ми досягли відсотка покриття у населення 65 завакцинованих дітей. Вже на другому турі 75%. На третій тур і взагалі по всій цій кампанії вакцинації ми ставимо собі такий амбітний відсоток – це 95% дітей, що підлягають вакцинації. Чому саме 95? Може бути таке питання. Так, одразу скажу, що 95% – це не наша забаганка, це європейська вимога. І вважається, що саме цей відсоток є максимальним для того, щоб запобігти циркуляції поліовіруса на території будь-якої країни.
Чи вистачає в медзакладах вакцини?
Вистачає. Достатньо доз прибуло на територію України. Ми робили запит на повне 100% покриття. Люб'язно зголосилися нам допомогти. Ми маємо велику гуманітарну допомогу, яка була замовлена дитячим фондом ЮНІСЕФ і придбана за кошти канадського уряду. Наразі третій тур вакцинації навіть допомагала по проплатах Європейська комісія. Тому доз вистачає. Останнє прибуло 4,5 мільйони доз на територію України. Цього абсолютно достатньо, щоб кожна дитина, якщо мати буде рішення прийме, щоб кожна дитина була вакцинована.
От, власне, наскільки доцільно вакцинувати діток, адже вакцинація є добровільною, не всі батьки погоджуються вакцинувати дітей.
Ну, ви знаєте, зараз просто такий час, коли люди вважають, що вони знають більше, аніж, наприклад, спеціалісти, в даному разі медики. Велика кампанія триває проти вакцинації в соціальних мережах. Мені іноді здається, що це або такий серйозний запланований, можливо, іноді навіть вдається якийсь дуже серйозно організований захід проти вакцинації в Україні, щоб підірвати її внутрішню безпеку. Але це просто незнання серед людей, які вирішили, що вони будуть один з одним спілкуватися в соціальних мережах і, не дивлячись на медичні показники, вирішувати самостійно. Ми розуміємо, що це рішення має йти від батьків, але зараз треба чути медиків. Зараз дуже багато медиків пройшли тренування фонду ЮНІСЕФ і розійшлися по всій території України для того, щоб іншим медикам повністю розказати, чому треба вакцинувати дітей від поліомієліту, а також йти по садочках, по дитячих закладах, по школах, для того, щоб запевняти батьків, що саме в цьому разі це обов'язково. Не треба цього боятися, якщо в світі немає ліків від певної хвороби, а поліомієліт – це високозаразне захворювання, від яких немає ліків взагалі в усьому світі, не те, що в Україні. І єдиний захід, який був вигаданий в світі медициною, є вакцинація, то мені здається, що це абсолютно необґрунтовано з точки зору батьків відмовлятися від вакцинації, тому що вона ще і безкоштовна, ще й гуманітарно дуже серйозно посилена допомога від Європи надійшла.
Чи можуть бути побічні реакції після введення вакцини? Це те, чого також бояться батьки.
Да, дійсно, боятися, як я мама, також маленької дитини трирічної, боюся також. Але ви знаєте, треба просто дізнаватися інформації більше. Коли знаєш, то страхи розвіюються. Наразі ми сьогодні провели і прес-конференцію з цього приводу. З нами були і ваші місцеві імунологи, які пояснювали людям, що реакція побічна, вона можлива насправді після будь-якої хвороби, після будь-якої маніпуляції медичного характеру. Сказати, що від, наприклад, цієї вакцини є побічні ефекти, ні, а від неї нема побічних ефектів. Дійсно, є іноді індивідуальні показники по здоров'ю, але не можна сказати, що це є валовий показник і саме від цієї вакцини наступає певна побічна реакція. Дана вакцина, що використовується зараз в світі, є абсолютно безпечна.
Вона абсолютно захищена, дуже високої якості. Це та вакцина, яку використовують в світі. Саме така вакцина прибула в Україну. І якщо весь світ не цурається її користатися і в них все гаразд з показниками по зупинці поліомієліту в країнах, то ми також маємо вірити.
Тобто в Україні не було зафіксовано ніяких побічних реакцій від цієї вакцини?
Наразі серйозних немає взагалі.
Що ж, дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостею нашої студії була Олександра Павленко, перший заступник міністра охорони здоров'я України. Поблизу Стрия на Львівщині активісти зупиняють та розвертають російські фури, які прямують до ЄС. Про це повідомляють у патрульній поліції Львова. Акція розпочалась сьогодні вранці біля стаціонарного поста ДАІ на виїзді у Стрий, що біля села Добряни. Пікетувальники не перекрили дорогу повністю, рух нею триває. Однак лише перед російськими фурами, які їдуть через Закарпаття до ЄС, активісти, так би мовити, вмикають червоне світло. Протестувальники налагодили добре оповіщення, по рації їм повідомляють про наближення фури. Відтак її зупиняють, вчинивши прогулянку пішохідним переходом, розповідають організатори. Нагадаю, днями Польща заборонила в'їзд на свою територію фурам країни-агресора. Тож натомість вони активно переорієнтувалися на кордон між Закарпаттям і Словаччиною та Угорщиною. При в'їзді на Закарпаття активісти 11 лютого теж розпочали блокування російських фур. Цієї ночі на Львівщині обстріляли автомобіль таксі. Під час нападу ніхто не постраждав, однак після затримання у зловмисників зброї не виявили. Ввечері 11 лютого львівське таксі мало доставити жінку із села Липники Пустомитівського району до районного Миколаєва. Клієнтка захотіла вийти раніше у селі Тростянець на трасі. Там уже було припарковане стороннє авто. Із цього автомобіля вийшов чоловік із пістолетом. 23-річний таксист намагався втекти від озброєного незнайомця, однак той кілька разів вистрілив і навіть влучив у машину таксі. Куля пробила бампер, водій таксі по рації передав інформацію про ситуацію і номерні знаки автомобіля, з якого вийшов чоловік зі зброєю, повідомляється на сторінці «Варта-1» у Фейсбуці. Поліцейські Миколаївського відділення поліції та патрульні почали шукати це авто. За кілька годин його знайшли у Липниках. Зловмисники не зупинилися на вимогу поліції, тож переслідування тривало близько години. Патрульним навіть довелось зробити 3 попереджувальні постріли вгору.
Водій автомобіля «Рекстон» відмовився зупинятися і слідував в сторону Львова. По дорозі, по автосмузі, лісосмузі декілька разів застосовував екстрене гальмування, виходив з автомобіля, знову сідав. Нами затримати його не вдалося за можливе. По тій же лісосмузі кілька разів, 3-4 рази виймав зброю, ну, предмет, схожий на зброю, та цілив в нашу сторону. В автомобілі було виявлено один бойовий патрон на поліку справа пасажирського автомобіля.
В області стартувала акція «Первоцвіт». Екологи наголошують, збір та розповсюдження ранньоквітучих квітів поза законом. Вони занесені до Червоної книги, а відтак на порушника чекає чималий штраф від 100 до 215 неоподаткованих мінімумів. Наша знімальна група разом із екологами ловила на гарячому порушників. Ольга Матейчик щойно повернулася із Золочівського району, вона розповість більше.
Нарвав, а тоді на продаж. У лісі вже квітнуть ранньовесняні. Тож охочі підзаробити пропонують букетики подорожуючим. Та продаж червонокнижних підсніжників карається законом. Тож ми разом із екологами відправилися в рейд. Найгарячіша точка продажу в області – обабіч села Червоне Золочівського району. Відразу на трасі зустріли Михайла. Хлопець не знав про адмінвідповідальність, тож вирішив підзаробити.
Та зараз роботи нема просто.
Така ситуація особливо у весняний період, коли сніг сходить, сніговий покрив, і ці червонокнижні види первоцвіту весняного переважно. Ну, це весна, тобто це кінець лютого, березень, залежить все від снігового покриву. Це може настати і скоріше. Тобто, як сьогодні лютий, але бачите погодні умови, які сприяють розквіту.
А от інші торгачі, побачивши камеру, тікали полями. Та найбільше вразило й нас, і навіть самих оперативників масове виробництво букетів із підсніжників. Екологи вилучили зо 20 букетиків. Реалізація первоцвітів передбачає штраф, і чималий – від 1700 до 3000 гривень.
Чесне слово, перший раз. А чому вирішили? Ну, за що жити? То хоч що-небудь.
Ми затримали спільно з Державною екологічною інспекцією порушників законодавства, які безпосередньо здійснили обрив підсніжників до ступеня припинення росту взагалі з корнем, тобто з цибулиною, яка є всередині. Внаслідок цього квіти взагалі більше не будуть розповсюджуватися, розпоширюватися, і ситуація полягає в наступному, що вказані порушники будуть притягнуті до адміністративної відповідальності за це порушення. Бачимо об'єми, які є, і, на жаль, такі випадки є неодноразові, тобто таких людей є багато.
Екологи вкотре наголошують, зривати в лісі червонокнижні рослини не можна. Це зменшує популяцію рослин. Якщо й надалі піде в такому дусі, ймовірно, що за 10 років первоцвіти не побачити на Львівщині. Додам, вирощувати вдома на грядці підсніжники можна, а от продавати їх – ні. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини.
Це лише частина випуску. Далі про військово-наукову співпрацю, майстер-клас для дітей з особливими потребами та новини спорту. Залишайтесь з нами.
Військово-наукова співпраця. Представники Укроборонпрому підписали меморандуми із 7 вищими навчальними закладами Західної України. Навчальні заклади пропонуватимуть свої наукові розробки для потреб оборони країни. Зокрема, допомагати Укроборонпрому будуть науковці з Львівської політехніки. Зараз для підприємства потрібен фактично весь спектр техніки. Кожен виш має свою спеціалізацію, і сторони повинні скоординуватися із Укроборонпромом, Міноборони і РНБО, аби наукові розробки найбільше відповідали потребам відомств. Також, за словами керівництва Укроборонпрому, цьогоріч фінансування оборони збільшено майже на 30%. Тому підприємство максимально виготовлятиме нові зразки озброєння, а обсяги ремонту старої техніки зменшить.
Це новітні зразки артилерії, це новітні зразки безпілотних літальних комплексів. Дуже серйозний спектр апаратури для радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Тобто фактично охоплюється весь спектр, і стрілецька зброя включно.
Тут дуже важливо налагодити координацію, щоб ми не робили паралельно дві речі, а змушували людей працювати спільно. І от впродовж цієї виставки, скажімо, такі ідеї висловлювались. Тут, скажімо, були дуже цікаві ідеї щодо безпілотних літальних апаратів.
Це, звичайно, створення потім нових робочих місць. І дуже важливо, що це є відродження виробництва на теренах Львівської області. Тобто комплексний підхід: наука, виробництво, молодь, освіта, ну і, відповідно, загальний регіональний розвиток.
Підтримка із Лондона. Тамтешня українська діаспора зібрала гроші на допомогу військовослужбовцям. За 10 тисяч доларів купили вживану вантажівку, форму, берци, термобілизну, а також потрібні військові медикаменти. Усе це поїде у 6 бригад, що дислокуються в різних частинах ведення антитерористичної операції. Організував допомогу лондонський Євромайдан, який функціонує з самих початків революції. За час війни активісти закупили допомоги на 6 мільйонів гривень.
Ми купляємо на складах по дуже дешевих цінах. І, ну, тобто в нас є ціла логістична система. Тобто ми кошти людей, які нам дають пожертви, використовуємо з максимальною ефективністю.
Для незрячих вперше надрукували шрифтом Брайля україномовний молитовник. Аби реалізувати ідею, знадобилось півроку, оскільки ціна одного примірника становить понад 150 гривень. Для широкого доступу до книги примірники розподілили по осередках для незрячих та по бібліотеках.
11-річний Остап вперше гортає україномовний молитовник, надрукований шрифтом Брайля. Раніше молитись хлопчика вчила мама. Тепер дотиком пальця він зможе самотужки вивчати молитву.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші.
Таких молитовників на всю Україну видали 400 примірників. Усе коштом Української православної церкви Київського патріархату. Помогли грішми і благодійники.
В цій книзі є всі молитви, тобто які потрібні для християнина, такого практикуючого, який молиться вранці і ввечері. Є божественна літургія, є правило до святого причастя.
60 примірників надійшло до Львова. Їх розподілили як по осередках незрячих, так і в звичайні бібліотеки. Ідея такої книги належить самим незрячим. Священнослужителі ж виділяють неабияку релігійність таких людей.
Бачив, як незряча людина, котра має протези в очах, коли як вона з вірою молилася перед чудотворною іконою, і от та енергія між іконою і той незрячим настільки палала була, настільки була видима та невидима енергія.
Церква шукатиме кошти, аби надрукувати додаткові примірники молитовників. В планах також озвучити божественну літургію тифлокоментарем. Ірина Кононець, Назар Петуляк. Новини.
Особливі руці. Сьогодні в обласній бібліотеці для дітей, що знана у Львові під назвою «Левеня», дітей з особливими потребами вчили виготовляти квіти з цукерок. Долучились до акції і відвідувачі бібліотеки. Робили доти, поки не закінчились усі необхідні матеріали. Квіти з цукерок вчилась робити і наша Ольга Тимуляк.
Синові Олександри 11. Миколка ходить до звичайної школи, однак вчиться за індивідуальним графіком. У нього затримка психоемоційного розвитку. Жінка розповідає, такі акції є цікавими і потрібними.
Це колектив особливих дітей з звичайними дітьми. Для них це так само корисно і для тих, і для інакших навчитися спілкуватися і бути в соціумі один з одному взагалі у світі.
А Олечці 4, однак вона не розмовляє і не вміє самостійно ходити. Лікарі не можуть встановити точного діагнозу, а тому батьки не знають, як лікувати дитину. Такі заходи адаптовують дітей із особливими потребами до звичного життя, вважає мама Олі.
Такі заходи потрібні, щоб знайти нову інформацію. Ми стараємося якісь відвідувати такі пропагандистські заходи, які допомагають розповісти про дітей, які мають там особливі потреби.
Організатори розповідають, участь у майстер-класі беруть як діти з особливими потребами, так і звичайні їхні ровесники.
У нас є дітки з особливими потребами і є дітки звичайні. Вони разом зараз будуть творити ці квітки.
У бібліотеці такі благодійні акції відбуваються уже не вперше. Наприкінці минулого року тут збирали кошти для реабілітації дівчинки, хворої на ДЦП.
Завдяки тому, що в бібліотеці проводилася така благочинна акція, вдалося зібрати певну суму коштів для цієї дитини.
Всі квіти, які сьогодні виготовили на благодійному майстер-класі, кожен охочий зможе придбати у неділю на ярмарку у Палаці мистецтв. Всі кошти підуть на реабілітацію дітей з особливими потребами. Ольга Тимуляк, Захар Лозинський та Юрій Матьора. Новини.
Вечір шансоном. Український емігрант приїде до Львова, аби дати свої два концерти. Ерко – сценічне ім'я Северина Палидовича, українського співака із США, виконавця українських ліричних пісень.
Легше мені якби питається питання.
Пан Северин народився на Львівщині, а в кінці Другої вітчизняної війни його сім'я опиняється в концтаборі.
Погода, правда, Ерку? Ми тривалий час співпрацюємо з Бахмутом Металбором, тобто багато продукції, яка ще зроблена по ньому.
Після визволення перебирається на захід. Батько Северина працював диригентом в оперному театрі та писав музику. Мати у цьому ж театрі співала та танцювала. В Україні вийшло 5 альбомів Ерко. Український шансоньє знову завітав до Львова. 16 лютого в оперному театрі відбудеться його концерт «Від Веселовського до Ерка».
Здається, то з Ігорем Буде різні пісні. 3-4 пісні Веселовського, дві пісні, що я написав, <clears throat> одна, дві пісні генерала Гаденка, Мар'яна Гаденка. Цікава дуже пісня одна, що він сказав: "Ерку, це для тебе пісня буде, як ти почуєш, ти відразу будеш знати, що це твоя пісня". А саме називається "Поговоріть зі мною по-українськи".
На цьому я з вами прощаюсь. Приємного вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Добрий вечір. Обмінялись перемогами. Гандбольна галичанка в Ужгороді зіграла два поєдинки проти лідера чемпіонату Карпат. У першому матчі львів'янки поступили з господарям з мінімальним відривом 26-25. А от у другій грі підопічні Тетяни Штефан, програючи у першому таймі 7-11, змогли не лише відновити статус-кво, а й закінчити поєдинок сприятливим для себе результатом 25-20. Ця перемога галичанки над Карпатами стала першою у сезоні. І львівські каратисти знову найкращі у Європі. 8 нагород різного гатунку і шосте загальнокомандне місце – такий результат української збірної на чемпіонаті континенту серед кадетів, юніорів та молоді. Левову частку нагород здобули представники львівського спортивного клубу «Юніон». Вихованці Антона Нікуліна вибороли 2 золоті і 3 бронзові медалі. З лауреатами спілкувався Василь Тріска.
Вже у перший день турніру в Лімасолі львів'яни здобули дві нагороди. У ваговій категорії до 47 кілограмів на бронзову сходинку п'єдесталу пошани піднялася Соломія Кміть, а у вазі до 54 золотий успіх святкувала Діана Шостак.
Враження нереальні, просто емоції зашкалюють.
Я не знаю, просто не передати словами, наскільки я щаслива, що в мене є ця медаль.
Наступного дня успіх Діани Шостак повторив її одноклубник Віталій Демчишин, який зійшов на найвищу сходинку п'єдесталу пошани у вазі до 61 кілограма.
За вихід в фінал, тобто мене чекав француз, такий титулований. Він і на світі брав, і на Європі також брав медалі. Досить хороший. Тобто я вже майже на стартових секундах програвав в нього 2-0, тобто дуже важко було. І все-таки на останніх секундах вирвав 2 бали, тобто 2-2. І за рішенням суддів все-таки переміг.
В останній день змагань збірна України поповнилась ще двома нагородами львівських спортсменів. Вихованці Антона Нікуліна, Анастасія Мястковська та Денис Копитко здобули бронзові медалі.
Це в моїй історії перший офіційний турнір від ВКФу. І виступом я дуже задоволений, тому що мені вдалося зразу з першого разу вийти на п'єдестал. Але на всі 100% задоволеним я не можу бути, так як я став тільки третім.
Тренер Юніону і водночас наставник національної збірної України Антон Нікулін вельми задоволений результатами своїх вихованців, адже ці призери – найближчий резерв головної команди країни.
5 медалів з чемпіонату Європи для клуба – це просто... Я не думаю, що це хтось взагалі колись повторить. А якщо перевершимо, то тільки ми, я так думаю, цей результат.
Сподіваємося, що більшість лауреатів нинішнього чемпіонату Європи ми зможемо побачити на Олімпійських іграх у Токіо в 2020 році.
Вперше в історії українського дзюдо Львівщина приймає один з основних стартів національного рівня – особистий та командний чемпіонат України з дзюдо серед юнаків і дівчат. Легкоатлетичний манеж спортивної бази літніх видів спорту впродовж 3 днів приймає понад 500 юних майстрів татамі. Деталі у сюжеті.
Організаторами представницьких змагань виступили Міністерство молоді та спорту, Федерації дзюдо України та Львівщини, Управління фізичної культури та спорту Львівської облдержадміністрації.
Для нас певне випробування, з яким я вірю, що ми добре справимося. Львівщина загалом. Вперше такого рангу змагання відбуваються. Вже сьогодні організатори кажуть, що ті, хто приїхали, вкрай задоволені і вже міркують про те, як би європейські першості привезти до Львова.
З-поміж чималої кількості почесних гостей на чемпіонаті був присутній титулований український дзюдоїст, заслужений майстер спорту, багаторазовий переможець світових та європейських чемпіонатів, бронзовий призер Олімпіади в Сіднеї Руслан Машуренко.
Мне очень приятно, что соревнования проходят во Львове.
Мені дуже приємно, що змагання проходять у Львові. Це знакова подія.
Это, скажем, знаковое событие.
Тут же 15 років не було змагань рівня чемпіонату України.
Почему? Потому что во Львове уже
Вшанували на урочистому відкритті одну з кращих українських спортсменок, львівську дзюдоїстку Василину Кириченко, якій присвоєно високе спортивне звання – майстер спорту міжнародного класу.
Чемпіонат Європи був дуже успішним, і я буду надалі старатися так само себе проявити і в інших змаганнях і в наступному році, в цьому році.
Зважаючи на те, що цьогорічний чемпіонат є основним етапом відбору для формування і підготовки збірної для участі в чемпіонаті Європи серед юнаків та дівчат, чемпіонські звання виборювали майже 5 сотень кращих молодих дзюдоїстів національного рівня, які представляли збірні команди 22 областей України та Києва.
Змагання ми стараємося провести на дуже високому рівні для того, щоб Відібрати кращих учасників для участі в європейських і міжнародних змаганнях. Ну і це проведення змагань дасть новий поштовх підготовці і популяризації дзюдо у Львівській області.
Після успішного проведення чемпіонату України Львів претендує на те, аби у місті відбувся форум з дзюдо як мінімум європейського рівня.
Більше подробиць про змагання в Лімасолі і про те, як львів'яни завойовували призові місця та ще багато цікавого вже завтра у програмі «Спорт Панорама» о 18-й. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам теплих і сонячних вихідних. До зустрічі!